Дві золоті п'ятірки ставить життя у ці липневі дні чудесній жінці, навколо якої наче розсипано перлинки доброти, простоти і скромності Оксані Іванівні Дудці. Ніжно пестить липень сонячним промінням, легеньким вітерцем, тішить красою, що буяє довкола. Ось так і своєю любов'ю, увагою і турботою огортають рідні свою донечку, дружину, матусю і бабусю. За плечима пані Оксани уже певна мудрість життя, набутий досвід і розуміння, що великою цінністю у житті є отой особливий острівець, де тебе завжди чекають, де так спокійно, затишно і надійно – це сім'я. З отого острівця любові линуть сьогодні для Оксани Іванівни щирі й сердечні слова вітань з нагоди ювілейної дати у житті. Ви щаслива жінка, бо у 55 вас благословляє та найдорожча у світі людина, ваша мама Іванка. Так уже посивіла горличка, яка завжди чекає, аби пригорнути до серця доню. Вдячний дружині за прожиті у парі роки, за розуміння, за підтримку, за мудрі і слушні поради чоловік Василь, який щасливий розділити разом зі своєю вірною і надійною лебідонькою долі радість ювілею. Оксано Іванівно, Господь дарував вам особливо втіху. Ви матуся трьох синочків-соколів. Це вони у доземному поклоні перед вашою святою материнською любов'ю. Це вони дякують вам за подаровану казку життя і просять вибачення за можливу образу вашого серденька. Син Роман з дружиною Оксаною, син Олег з дружиною Оленою, син Назар з дружиною Марією. А ще сьогодні ніжні обійми, цілунки, посмішки дарують вам, Оксано Іванівно, наймиліші і найдорожчі вашому серцю внучата Катя, Владислав, Вадим і Арсеній. Лагідна, рідненька, добра і проста, наша дорогенька, наша золота, натруджені руки, мудрі слова, вам ніколи, мила, спокою нема. У Бога, що живе над нами, ми просимо, благаємо в цей час благословити нашу рідну і бережи її для нас.
Хто за нас вночі не спав, колискової співав, мама. Хто в життя дорогу дав, хто листа від нас чекав, мама. Хто найбільше бід зазнав, сліз гірких в житті пізнав, мама. Хто зігріє нас теплом, прийме під своє крило, мама. Рідну маму бережіть кожен день, кожну мить, бо душа її за нас болить кожен день, кожну мить. Як самотньо стане нам, як не буде поруч мам, наших мам. Свою матір бережи, бо без мами ти завжди будеш сам. Тож любіть її, сини, влітку, взимку, восени, бо час летить. Бог нам маму раз дає, злі роки беруть своє. Бережіть. Рідну маму бережіть кожен день, кожну мить, бо душа її за нас болить кожен день, кожну мить.
Рідну маму бережіть кожен день, кожну мить, не тривожте її серце, а любіть кожен день, кожну мить. Рідну маму бережіть кожен день, кожну мить, бо душа її за нас болить кожен день, кожну мить. Бережіть кожен день, кожну мить.